Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо говорити з вами про відношення. Маємо урок номер перший. На цьому уроці мали би зрозуміти, що таке відношення, як записати відношення, які воно має властивості, як його можна використати для розв'язування задач. І для того, щоб вам було легше сприймати те, що я буду казати, ми будемо розв'язувати вправи, і по дорозі я буду пояснювати ті основні моменти, які би ви мали знати і розуміти з теми відношення. Так, отже, відношення. Перша вправа, котру нам пропонують, треба записати відношення. Бачите, є слово відношення числа два до числа сім. Ну, насправді це дуже легко. Бо що таке відношення? Якщо я напишу А поділити на Б, дію ділення ви всі знаєте, то перед нами насправді відношення між величинами А і Б, або між числами деякими А і Б. Так що, якщо мені треба записати відношення числа два до числа сім, то я просто запишу два поділити на сім. І все. Бачите, як просто. В другому треба записати відношення числа п'ятнадцять до числа вісім. Ну, то я напишу п'ятнадцять поділити на вісім. Ви скажете, і що далі, більше нічого не треба робити? Ну, нічого ж більше від нас не вимагають. Ви мусите вчитися в математиці давати відповідь на конкретно поставлене запитання, конкретну відповідь, нічого зайвого. Написати відношення. От ми написали два поділити на сім. Це є наше відношення. Так, тепер будемо рухатися далі. Тепер від нас хочуть знайти відношення чисел. Отже, ви пам'ятаєте вже, що відношення – це є дія ділення, правильно. Отже, якщо мені треба знайти відношення чисел, то я маю ті числа що зробити? Поділити. Отже, я маю перший приклад. Я маю дванадцять поділити на дев'ять. Так, я можу, звичайно, дванадцять ділити на дев'ять стовпчик, але не, це не означає, що я дістану скінчений дріб, а може бути якийсь періодичний, нам того не треба, то я дуже зроблю собі просто. Я напишу дванадцять дев'ятих. Чому я так можу написати? Бо риска дробу означає дію ділення. І тепер ви всі дуже добре пам'ятаєте, що дріб дванадцять дев'ятих треба скоротити. Тобто я можу поділити дванадцять на три, це буде чотири, і дев'ять на три, це буде три. І ще я вмію перетворити в мішане число, тут буде одна ціла і одна третя. Бачите? Тобто відповідь в мене одна ціла одна третя.
Другий приклад. Отже, знайти знову відношення, ви пам'ятаєте, що відношення це є поділити, знайти відношення сорок до ста п'яти. Отже, я напишу сорок поділити на сто п'ять. Так, тепер мій порятунок я запишу дріб сорок сто п'ятих. І тепер мені треба ці дроби скоротити, ці два числа, сорок і сто п'ять. Ну, я бачу відразу, що я можу поділити на п'ять. сорок поділити на п'ять це буде вісім. І сто п'ять поділити на п'ять це буде двадцять один. Отже, у відповіді я дістала вісім двадцять перших. Тут я вже нічого не мушу робити і так і буду мати. Так, тепер третій. В третьому мені треба чотири цілих дві десятих знайти відношення до три цілих п'ять десятих. Знову ж таки, ну, стовпчик ділити можна, але це, знову ж таки, кажу, що е, може бути нескінчений дріб і ви витратите дуже багато часу. Тому пишемо чотири цілих дві десятих риска дробу на три цілих п'ять десятих. Тепер що з тим можна зробити? Ви знаєте основну властивість дробу. Що каже основна властивість дробу? Що я маю право чисельник і знаменник помножити або поділити на одне і те саме відмінне від нуля число. То я візьму і помножу чисельник і знаменник на десять. Отже, що я дістану, якщо я чотири цілих дві десятих помножу на десять? Так, пригадуєте, що помножити число на десять треба кому підсунути вправо на один знак. Тобто я дістану сорок два. А якщо я три цілих п'ять десятих помножу на десять, то аналогічно я кому підсуну вправо на один знак і дістану число тридцять п'ять. Так, тому я тут можу записати сорок дві тридцять п'ятих. Чи можу я е, чисельник е, помножити на десять, а знаменник не множити? Не можу. Мусите і чисельник, і знаменник помножити на одне і те саме число. І тепер отут сорок дві тридцять п'ятих, я думаю, що ви здогадалися, можна скоротити на сім. То я дістану, якщо я сорок два поділю на сім, то я буду мати шість, і тридцять п'ять поділю на сім, це буде п'ять. Тобто шість п'ятих або одна ціла одна п'ята. От я буду мати знову відповідь, бачите? Так, і в четвертому, в четвертому я е, маю одну четверту до однієї дванадцятої, поділити на одну дванадцяту. Ну, це є дія із звичайними дробами. То одна четверта я переписую, далі я ставлю помножити і пишу число обернене до однієї дванадцятої, тобто дванадцять перших.
Тепер я можу скоротити чотири і дванадцять на четвірку. Тут буде один, а тут буде три. І дістану один помножити на три, а в знаменнику один на один. Того можна було і не писати, і я буду мати три. Тобто я дістану відповідь три. Так, що я зробила в цій вправі? Тобто я знайшла відношення чисел. Для цього просто треба одне число поділити на друге. І все. Добре, тепер рухаємося далі. Наступне завдання нам треба знайти відношення величин. Так, чим воно особливо відрізняється? Ну, все одно треба буде ділити, але треба бути уважними, бо тут є, бачите, п'ять дециметрів до чотирьох дециметрів, то тут нема ніяких е, несподіванок. А сорок дві хвилини до однієї години, тут же треба буде подумати. Так, отже, перша, перша вправа. Я е, маю знайти відношення, запишу п'ять дециметрів до чотирьох дециметри. Обов'язково мусять бути, бачите, отут є дециметри і тут дециметри. То я можу писати відношення п'ять до чотирьох, то є п'ять четвертих, або одна ціла одна четверта, або ще корисно вміти перетворювати дроби в десяткові. Це буде одна ціла двадцять п'ять сотих. Я думаю, що ви пам'ятаєте, чому то так є. Ну, от дивіться, якщо я один поділю на чотири в стовпчик, то я що дістану? нуль. Тоді до одиниці причіплю ще нуль, десять на чотири це буде два, два на чотири – вісім, двадцять на чотири це буде п'ять. Бачите, я дістану нуль цілих двадцять п'ять сотих. Та? Це одна четверта. А тут ще я маю одну цілу, значить я дістану одна ціла двадцять п'ять сотих. Так, тепер давайте подивимося оце третє. Що я маю в третьому? сорок дві хвилини. Треба відношення до однієї години. Так, тут я маю, звертаєте увагу, хвилини, а тут я маю години. І тепер треба перетворити, одна година має шістдесят хвилин, отже, сорок дві хвилини до шістдесят хвилин. І тепер я можу написати сорок дві шістдесятих. І якщо я скорочу на шість, можна скоротити сорок два на шість, це буде сім, і шістдесят на шість, це буде десять. І я дістану відповідь сім десятих. Бачите? Тобто, звертайте увагу на те, які величини у вас є. Якщо вони є однакові, отак як тут дециметри і дециметри, тоді не треба ніяких перетворень. А якщо вже є хвилини, години, то ви мусите перетворити все в даному випадку в хвилини. Аналогічно, отут десь є грами, бачите, отут.
Отут в тому от завданні є грами і кілограми. Ну, то, очевидно, треба буде один кілограм перетворити в грами. То можете спробувати ті вправи собі самостійно. Так, тепер далі подивимося, яке ще нас може чекати завдання. Замінити відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Так, тут дуже мене бентежать оці от слова. Бачите, тут є відношення дробових чисел, а тут є відношення натуральних чисел. От. Бачите, тут є такі два важливих дуже слова. Ну, натуральні числа я точно знаю, що ви пригадали, що це є числа, якими ми користуємося для лічби предметів. Тобто починаються вони від одинички, один, два, три і так далі. Ну, а дробові числа, це, ви знаєте, звичайні дроби, десяткові дроби. То ви розумієте вже тепер різницю між дробовими і натуральними числами. Так, тепер будемо дивитися ще раз, що від нас хочуть. Отже, хочуть, щоб ми відношення три до двох п'ятих замінили на відношення е, натуральних чисел. Дивіться, можна е, використати дуже таку гарну властивість відношення. Це така сама властивість, яку має дріб. Я вже вам сьогодні її згадувала, що чисельник і знаменник дробу можна помножити або поділити на одне і те саме відмінне від нуля число. То відношення має таку саму властивість, бо це ж той самий дріб, правильно, це є дія ділення. Отже, можна кожне число відношення помножити або поділити на одне і те саме відмінне від нуля число. Якщо використовувати цю властивість, то я бачу, що я маю дві п'ятих, то мені треба його помножити на якесь таке число, щоб дріб пропав. Ну, дивіться, на яке число найлегше помножити дві п'ятих, щоб пропав дріб? Ну, я думаю, що ви здогадалися, що на п'ять. Бачите, як я то помножу, п'ять і п'ять скоротиться і залишиться два. То я можу написати отак. Я три помножу на п'ять, тоді ставлю поділити, і дві п'ятих помножу на п'ять. Це ота властивість відношення, про котру я вам казала. І тоді я дістану п'ятнадцять, а тут дві п'ятих помножити на п'ять буде два. Бачите, то дорівнює п'ятнадцять до двох. Було відношення між отакими числами три і дві п'ятих, а дістала я відношення між натуральними числами п'ятнадцять і два. Можна схитрити, тобто взяти і виконати дію. три поділити на дві п'ятих. Дивіться, я напишу три перших поділити на дві п'ятих, дорівнює три перших треба помножити на дріб обернений, п'ять других. І тоді я дістану п'ятнадцять других. А що таке п'ятнадцять других? То є п'ятнадцять до двох. Бачите? І я маю те саме відношення, е, записане тільки між е, натуральними числами.
От, якщо ви розумієте оту властивість е, відношення, дуже гарна та властивість, і вона нам корисна буде, то я би вас просила, щоб ви її усвідомили, то ви можете нею користуватися, а якщо воно трохи складно поки що, то можете отак от схитрити, як я вам показала. Так, ну дивіться, давайте ще спробуємо, наприклад, третє. Тут є нуль цілих дві десятих поділити на одну цілу дві десятих. Так, отже, я все ж таки е, хотіла би, щоб ви разом зі мною е, використали оцю властивість, основну властивість відношення. Дивіться, як позбутися отої коми? Якщо я маю число нуль цілих дві десятих, то щоб кома пропала, я її мушу так от посунути вправо на один знак. То це означає, що я число множу на десять. Тобто нуль цілих дві десятих помножити на десять. І обов'язково друге число теж помножу на десять. То я дістану два, і тут я дістану дванадцять. Тобто от я замінила наше відношення дробових чисел на відношення натуральних чисел. Бачите, можна так зробити. А якщо ви хочете е, схитрити, так як я казала, ну, то вам треба зробити що? нуль цілих дві десятих ділити на одну цілу дві десятих. Значить, вам треба перетворювати в дроби. дві десятих поділити на одну цілу дві десятих. І ці дроби перетворювати далі в неправильні та виконувати дію ділення. Ну, можете так спробувати, можете так зробити, але м- мені отак, отак от не дуже подобається. А от якщо використати ту основну властивість, так гарніше. Так, але можете спробувати. Добре, тепер далі ще ми маємо отут от таку дуже гарну вправу. То вже вона в нас буде на завершення, ця вправа. Так, щось тут помалювалося. Так, дивіться, що тут вона від нас хочуть. Як зміниться відношення А до Б? Ми собі його запишемо. А поділити на Б, це наше відношення. То ми про нього говорили з вами. І от як зміниться то відношення чис, е, тих, між А і Б, якщо число А збільшити у два рази? Ну, в другому кажуть, А зменшити у три рази, в третьому Б збільшити в півтора рази і так далі. Ну, то давайте по черзі. От перше маємо. Отже, я запишу знову відношення А до Б. І тепер кажуть, що А треба збільшити в два рази. Я напишу тако: А збільшують в два рази. От що стане з тим відношенням? Якщо ви розумієте е, дію ділення, тобто ділення, ще треба собі нагадати, що якщо я маю А поділити на Б, то А називається ділене, пам'ятаєте, та? Ділене, а Б називається дільник. Це все працює тут. Дільник. Так.
Отже, я маю ділене і дільник. То ви якесь число А ділите на число Б. І якщо ви то число А збільшуєте у два рази, то я думаю, що ви розумієте, що і відношення тоді, відношення тоді збільшиться в два рази. Правда? Тобто, якщо я А збільшую в два рази, то відношення моє також збільшується в два рази. Так, подивимося друге. В другому знову маємо то відношення А поділити на Б, і А, кажуть, зменшують в три рази. Ну, то я думаю, що ви розумієте, що відношення А на Б також зменшиться в три рази. Так, в третьому, що ми маємо? Подивимося в третьому. Б збільшити в одну цілу п'ять десятих рази. Значить, я знову напишу то відношення А на Б. І Б хочуть, щоб ми збільшили в одну цілу п'ять десятих раза. Так, якщо Б, тобто дільник, тобто число, на яке ви ділите, збільшують в одну цілу п'ять десятих раза, то А на Б навпаки зменшиться в одну цілу п'ять десятих раза. Бо ви будете ділити на число більше, ніж Б. Бачите? Так, і давайте ще четверте. Отут подивимося. Знову я маю то відношення А на Б. І кажуть, що Б зменшують в п'ять разів. Ну, то якщо ви будете ділити на число менше, ніж Б в п'ять разів, то відношення, відповідно, що зробить? Збільшиться в п'ять разів. Бачите? Тобто, оце дуже добра та вправа для того, щоб ви розуміли, як то працює дія ділення. Що вона означає, що вона показує, як вони там ті числа взаємодіють, якщо ви їх ділите. Не просто от взяти два числа і поділити. Так, я надіюся, що я вам трошки допомогла в розумінні відношення. Далі ми з вами продовжимо, бо нас чекає контрольна робота по завершенню цієї теми. То далі слідкуйте, буде наступний урок з теми відношення. Там ми зачіпимо ще тему пропорція. І не забудьте, звичайно, написати мені коментарі, підписуйтеся на канал, поставте лайки і до зустрічі!